Привіт! Розбір дизайну. Сьогодні у нас робота Дениса Серебреннікова. І так, я даю вам одну, ой, даю вам одну секундочку, щоб ви подивилися і могли скласти ваше власне враження. Окей, потім подивитись, ще раз нажміть на паузу. І так, перші картинки. На перший погляд все симпатично, нібито нічого поганого нема. Але ось ці дерев'яні панелі, на жаль, вони вже не виглядають сучасним. Тому, а крім того, вони будуть коштувати дофіга, особливо якщо це не Д С П, а, наприклад, шпон, вони будуть виглядати дуже дорого, да. Але не будуть мати того ефекту, як, наприклад, десять років тому, тому що раніше, там, п'ять, десять, п'ятнадцять років тому, таке рішення було б надсучасне, надсміливим. Люди просто були б у шоці, типу, що, от просто дерево і так от прикольно. Але сьогодні, як би ти не грався з розміром панелі, як би ти не грався, не грався з розміром, з напрямком текстур, люди вже не будуть здивовані. Наприклад, тут в спальні теж, ну, ти можеш дуже, дуже довго гратися з розміром швів, туди-сюди його зміщати, і нібито нормальний дизайн, нічого в ньому поганого нема, але він вже не здивовує. А ми завжди в дизайні інтер'єрів, і взагалі в дизайні, ми, а вже ж ми завжди йдемо через функцію, це найголовніше, там контекст, функція, можливо, якась філософія, але крім усього, нам хочеться, щоб нас ще й якось так здивували, щось було новесеньке. А коли всі за десять років вже наробили цих панелей дерев'яних, як всі як могли, то да, вже це не має того впли-, ефекту впливу, як раніше. І такий дизайн, він, він, він продовжує бути нормальним. Це нормально, ну, це інша спальня, не твоя. Це нормальний, гарний дизайн, лише прям, прямокутнички та шви. Але вже не можна досягти якогось там супер рівню дизайну, тому що, ну, треба шукати щось новесеньке. Який б не було, не було дерева, і як би ти не грався зі швами. Да? Можна знайти якийсь там цікавий, наприклад, як тут, розбивку швов, але все одно. І, а, ну, може навіть щось таке робити, ну, може це трохи поганий вкус, смак, але все одно. І знаєш, весь дизайн інтер'єру, мабуть, навіть сучасний дизайн, він вже досяг максимуму в мінімалізмі. Тобто, як плавець, ми, знаєш, пливе в басейні, доходить до краю басейну, він робить кувирок в воді, відштовхується ногами і пливе в інший бік. бік. І так, можливо, і з дизайном інтер'єра все вже більш мінімалістично зробити неможливо. І вже і так просто в нас там всі кухні, усі роблять просто прямокутнички. Ну вже неможливо ще простіше. Вже всі дизайнери схожі між собою, немож-, вже неможливо відрізнитися. І, скоріше за все, зараз так трохи-потрохи дизайн рухається в іншому напрямку. На жаль, як би я не обожнював мінімалізм, але, скоріше за все, ми вже так потрохи-потрохи починаємо рухатися до максималізму, щоб якось відрізнятися. І зараз ти мог, мог часто побачити такі рішення, коли додаються якісь там рамочки, вже не просто стінка дерев'яна, а ще якісь рамочки. Можливо, це просто тренд, і, можливо, через два-три роки цих рамочок вони всім, всі, всім теж остогиднуть. Але поки що м- Недостатньо просто зробити дерев'яні панелі. Повторюю, що вони будуть коштувати дофіга грошей, а того ефекту, як раніше, не будуть. Треба додавати ще якісь детальки. І навіть, може, це і окей, що люди зможуть тебе відрізняти від інших. Тому дерев'яні панелі поки що це тупикова від, вет, нічого з ними ефект, ефектного та гарного не зробиш. Коштують вони дофіга. Так, це прикольний, нормальний дизайн, але воно того не варте. І тепер подивимося на кухню. На перший погляд, тут ніби нічого такого поганого нема, але є момент з плануванням. Якщо там будуть жити реальні люди, то отут буде прям капець брудно і дуже скоро. Я розумію, що по дизайну ці вушка з фартука зліва та справа не хотілося додати, і вони будуть виглядати жахливо. Але без них то ж не нельзя. Ну, по-перше, там потрібно все одно, щоб було хоча б двадцять чи тридцять сантиметрів від стіни, не може так просто мійка бути, ну просто некомфортно, непрактично так працювати. Ну і бризки, вони будуть усю, усі отут. Отут будуть вони. І також тут справа теж, тут повинен все ж таки бути фартук. Да, не дуже гарно, але ну, ти можеш зробити просто інакше якесь планування. Тому що, щонайменше, де, де холодильник, я тут його ніде не бачу. І в проєкті там він в тебе ніде не показаний. Другий момент – це ця не, не потрібна, на мій погляд, рифма а, між цим світильником та люстрою. І там, і там циліндр, вони об, обидва в кадрі. Тут ще така малесенька пимпочка, вона теж не потрібна, бо, ну, як сказати, я розумію, що вона потрібна, щоб е, трималася ця люстра, але це просто не е, неудачний, невдалий підбір, тому що вони між собою рифмуються, ці всі циліндри, і ще якісь такі детальки, які привертають увагу. Не потрібно так. І друге, саме, що прямо дуже-дуже не ок, це цей екран на радіаторі. Ну, так, ще моментик один. Що це таке? Що це за термоголовка, яка чомусь біла? І радіатор, і всі, всі рисочки, воно різних розмірів. Тут щось тонесеньке, тут товсте. І тут полосочки, і тут полосочки, і тут полосочки. Занадто багато полосочок. Краще було б зробити цей екран просто якийсь прямим. Я розумію, що кожен клієнт, кожен менеджер, кожен прораб скаже: у, ці дизайнери, вони роблять ці екрани, і ми втрачуємо ефективність радіаторів. Да, да, таке життя, таке життя. Буває таке, треба зробити щось інакше в дизайні. На перший погляд все прикольно, а, такий прямо стиль айфоновський якийсь, тут все таке мінімалістичне, все таке космольот.
Крісло, все, все прикольно, але є один малесенький моментик, це цей смітничок. Ти його тут розташував, не просто ти його тут розташував, ти його наповнив е, повністю мусором. А, ну і згорі знов ця термоголівка, що вона тут робить і чому вона біла, не зрозуміло. Цей смітник тут не прикольно. Да, навіть якщо ти, окей, ти уявляєш себе письменником, ти обожнюєш постійно кидати мусор, так не прикольно. Ти ж брав тут, коли ставив цю лампу, ти кудись убрав, де от дроти, куди вони зникли? Де, ой, де дроти ось тут? Нема дротів ніде. А ти їх всіх видалив. Але тут ти вирішив чомусь зробити ось так. І це виглядає ось так от, якщо не понятно. Тому, якщо тобі все ж таки потрібно, потрібно просто для твого життя смітник, то обираємо якийсь там прикольний закритий, щоб ми не бачили ні дротів, ні сміття. Що ж, на цьому все. Якщо вам, якщо вам цікаво, ви хотіли б побачити свою роботу в розбірі, то трохи змінюються правила. Тепер потрібно прислати чек, що ви кудись задонатили, будь-яку суму, але прислати чек, що от зробили донат, і прислати свою роботу. І робимо розбір. Дякую за увагу. Ставте за оцінці.